Почув різкий удар, буфер. О. І його пхало, він мене пхав тако сюди, о, я вниз, а він в яму впав, а я на його. Де. Була швидкість велика його звідти. Де.
Близько п'ятнадцятої години чотирнадцятого серпня Василь їхав вантажівкою із Дядьковичів на Рівненщині. В момент, коли чоловік переїжджав перехрестя у Великій Омеляні, відчув потужний удар у бік, а далі його авто злетіло у кювет. Легковик, з яким він зіткнувся, опинився під колесами вантажівки. Чоловік пригадує, все трапилось за долю секунди.
Я вибіг і е, до легкової машини, хотів дверку відкрити, щоб, а чоловіка, що водія зажало там. О. Але поки приїхали ці Ем Че Ес там, то її освободили. О. Да й таке, це все в секунді.
За кермом легковика їхав сорокаоднорічний киянин разом із жінкою та п'ятирічною донькою, яка сиділа в автокріслі. Від отриманих травм жінка загинула на місці події. Чоловік та дитина отримали важкі травми. В момент приїзду медиків вони були у свідомості, проте у стані шоку.
Чоловік сорок один рік, ем, жінка сорок років і дитина п'ять років. Травми е, серйозні. У чоловіка виявили політравму, так як він був зажатий між кріслом і мотором у машині. Із діагнозом політравма, стан важкий, був доставлений на Мірющенка. На Мірющенка в лікарню, в центральну міську лікарню. Дитина п'ять років, також стан важкий, доставлена в обласну дитячу лікарню з відкритим переломом стегна і гомілки. На жаль, жінка сорок років, констатували смерть.
Зі слів очевидців трагедії, сім'я їхала на відпочинок. В автомобілі були речі для подорожі та валізи. Як трапилась Д Т П, і уявити не можуть. Щоправда, місцеві розповідають, за кілька днів це уже третя автопригода на цьому місці.
За цих пару днів третя аварія. В суботу була, поза п'ятницю, четвер була аварія саме. І сьогодні знову. На цьому, на цьому місці. Все на цьому місці крутиться.
Це таке трохи проблемне, да, місце?
Ну, я не знаю, на швидкість, з, з горки, з горки біжать машини, швидко. Це саме. Хоч там знак стоїть, уступи дорогу, все саме. От. Треба бути уважними, тому що по розмові шофера грузовика, він каже, він їхав сюди, каже, швидкість невелика в мене, як будто би була. От. Але ж тут, каже, вилетів він мені на переріз, каже, це, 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 це кросовер, як ракета на швидкості. І каже, от там він його ударив, потащив туди. І от там звідси він, де фішка стоїть, він тащив туди, його під мостик і туди на нього наїхав, наверх, наверх заліз, роздавив. Ось така ситуація.
Нині усі обставини автопригоди з'ясовують слідчі Головного управління Національної поліції в Рівненській області. Тож згодом ми дізнаємось остаточну причину Д Т П. Ірина Жуковська, Михайло Мандзюк, телеканал I T V.